Вітаю, колеги! Академія професійного бухгалтера і я, Людмила Шахно. Говоримо сьогодні знову про податки. А саме сьогодні обговоримо певний вид послуг, побутових послуг, перукарські послуги. Якщо ви, як суб'єкт господарювання, фізична особа, вирішили надавати такі перукарські послуги, то зазвичай ви обираєте спрощену систему, єдиний податок. І, можливо, уже міркуєте над тим, а яку краще групу обрати для надання таких послуг – першу, другу чи третю групу. Давайте зараз коротенько з вами розглянемо всі переваги чи недоліки обирання тієї чи іншої групи і перебування на ній, і тоді підсумуємо, то все-таки для кожного з вас, що буде кращим. Отже, перебуваючи на першій групі єдиного податку, ви як фізична особа-підприємець можете надавати такі побутові послуги населенню, а саме перукарські послуги, виключно одноосібно. У вас немає права мати найманих працівників. Попри це все, у вас також є обмеження по виручці, яку ви можете отримувати за календарний рік. І це обмеження вимірюється у розмірі 167 мінімальних заробітних плат, встановлених на 1 січня. Також слід зазначити, що перша група при розрахунках із споживачами може не застосовувати ПРРО або РРО. Давайте глянемо тепер стосовно другої групи. Друга група може надавати такі побутові послуги, а саме перукарські послуги населенню, або одноосібно, або мати найманих працівників, кількість яких обмежується 10. Також є обмеження по сумі доходу, і тепер це обмеження вже вимірюється розміром 834 мінімальних заробітних плат, встановлених на 1 січня. Перебуваючи на другій групі і здійснюючи розрахунки із вашими покупцями таких послуг, ви зобов'язані вже застосовувати ПРРО або РРО. І давайте розглянемо третю групу. В третій групі такі послуги ви можете надавати або одноосібно, або мати найманих працівників, чисельність яких уже не обмежується, і також розмір доходу ваш є значно вищий. Проте обов'язок застосовувати ПРРО або РРО залишається. Тепер ці всі нюанси ми зібрали в одній табличці і давайте <clears throat> підсумуємо їх і ще раз розглянемо. Отже, надання перукарських послуг вами як ФОПом, перебуваючи на спрощеній системі, можливе на першій, другій і третій групі. Будучи на першій групі, ви зобов'язуєтесь такі послуги надавати лише особисто і не маєте права наймати працівників. Проте ви можете не використовувати реєстратори розрахункових операцій, отримуючи кошти за такі послуги. Ваш обсяг доходу за рік уже не має перевищувати 1 мільйон 185 тисяч 700 гривень.
Також ви маєте пам'ятати, що за своїм видом діяльності ви маєте звітуватися один раз на рік. 60 календарних днів після завершення року у вас є для того, щоб відзвітуватися. Єдиний податок ви маєте сплачувати щомісячно до 20 числа поточного місяця. Глянемо на другу групу. Друга група. Ви можете надавати такі послуги, перебуваючи на спрощеній системі, обравши другу групу. Такі послуги ви можете надавати одноосібно або маючи найманих працівників, кількість яких не перевищує 10 осіб. Обсяг доходу у вас є значно вищий. І при умові, що мінімальна заробітна плата на 2024 рік буде 7100, обсяг доходу у вас буде 5 мільйонів 921 тисяча 400 гривень. РРО ви зобов'язані використовувати, а от звітність і сплата податку дуже схожа є з першою групою. Раз на рік ми подаємо звіт 60 календарних днів по завершенню звітнього року і сплачуємо єдиний податок щомісяця в поточному місяці за цей місяць до 20 числа. Якщо ви все-таки оберете собі третю групу, то слід зазначити, що такі послуги ви можете надавати або особисто, або найманими працівниками, кількість яких уже не є обмежена. Виручка ваша є значно вищою. Також ви зобов'язані використовувати при розрахунках ПРРО або РРО. Проте, власне, ось отут подання звітності і сплата податків будуть відрізнятися від першої і другої групи. Звітуватися ви тут будете поквартально, а це 40 календарних днів по завершенню кварталу, а також сплачувати єдиний податок ви будете протягом 10 календарних днів від граничного строку подання такої декларації. І зазвичай, якщо перша і друга група – це фіксовані ставки єдиного податку, то третя група – це зазвичай у вас 5% від вашої виручки. Більш детальніше про суми податків, які ви можете сплачувати і як вони обчислюються, дивіться в наших попередніх відео. А на сьогодні все. Приєднуйтесь до нас, підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі усіх наших новинок. На все добре, до нових зустрічей!